На Житомирщині через спеку на 25% збільшилась кількість викликів швидкої допомоги, розповів Суспільному Віктор Гриньов, медичний директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомирської обласної ради. За його словами, найбільш вразливі до спеки люди, які мають хронічні захворювання.
Якщо ми мали 750-800 звернень, то, наприклад, за добу з 6 ранку п'ятниці до 6 ранку суботи це було 850 звернень і 472 виїзди. З 6 ранку суботу до 6 ранку неділі це вже було 1055 звернень і здійснено 491 виїзд. За ці дні госпіталізовано 1064 особи в лікарні регіону. Звичайно, це люди похилого віку, це люди з наявністю хронічних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, наслідки перенесеного інсульту, інфаркту, тому що адаптаційні запаси їх організмів трошки знижені.
Віталій Хилях, фельдшер з медицини невідкладних станів Хорошева, каже, що зросла кількість випадків теплових ударів.
Дуже багато є викликів по перегріванням, по тепловим ударам. Найбільше від цього потерпають там маленькі діти та люди більш похилого віку. Деякі на робочих місцях, особливо хто працює на відкритому повітрі, під сонцем, також люди. Є люди, які по домашнім справам там займаються, домашнім хазяйством, також працюють багато під сонцем.
Кожен третій випадок погіршення стану здоров'я з 12 по 16 липня пов'язаний із вживанням алкоголю, говорить Віктор Гриньов.
І це тягне за собою як гіпертонічні кризи, травмування, утоплення, причому травмування на річці значні. В таку спеку це не просто неприємно, це смертельно небезпечно, тому що знижується контроль, по-перше, по-друге, це перша причина набряку головного мозку, алкоголь і дія сонячних променів.
Житомирянка Євгенія каже, що рятується від спеки, уникаючи тривалого перебування на сонці.
Поставили нам ці лавочки, дивіться, в тіньочку. А тут якийсь як сквознячком, вітром там проходиться. Треба побільше водички пити обов'язково. Влажна приборка в хаті. Навіть другий раз намочу полотенце чи щось таке, обковтуюся, тому що дуже важко.
Холодненьку водичку треба купляти. І все. І шукати тіньок.
Обливаємось водою, сидимо під кондиціонером, наскільки це можливо. Ось так і рятуємось.
Щоб уникнути перегріву, Віктор Гриньов радить у спекотні дні дотримуватися трьох умов.
Перше – це покрита голова чоловіка кашкетом, жінки хусткою світлого кольору. Друге Це постійне вживання води, причому не соків, не компотів, а води, не сильно холодної, бажано слабогазованої мінеральної, до 2,5 літрів на добу. А коли ви виходите на вулицю, цей запас води має бути при собі. І третє, особи, які приймають постійно ліки, запас цих ліків має бути з собою.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.